Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Даний пристрій, <clears throat> на мою суб'єктивну думку, відноситься до сувенірних речей. У нас іде дощ зараз, но тим не менш. Це прекрасний подарунок від мого друга Віталія. Канал «Максимум за мінімум». Дуже влучна назва, я завжди люблю казати. Дійсно так. Прекрасна пилка, яка розкладається, яка має заточку зуб в зуб просто. <clears throat> Спеціально так, щоб від себе її можна було легенько подати. Ой. Зараз, певно, прийдеться монітора нового брати. І тягнути. З лакованим дерев'яним руків'ям, з елементами для посадки леза. Для того, щоб тримати і для того, щоб вішати. Відповідно, за що йому велике спасибі, просто по-людськи. Це такий подарунок. Я просто пішов одну гілячку, від... треба було відрізати по приколу там, спробувати. Ніж масло бере довше. Це я вам даю гарантію. Просто прекрасна річ. Навіть зброя для самозахисту. Десь комусь відрізати руку. Це, звісно, був жарт. Тому, Віталій, щиро велике дякую за такий просто приємний подарунок, за річ, яка знадобиться в господарстві, і просто тако навіть просто потримати, помилуватися, що це за винахід, скажімо так. Просто прекрасна, чудова річ. В руках реально людини-майстра. Складаю дійсно велику подяку. Річ доволі класна. На рахунок саморобного навісного також будуть скоро огляди. Вибачте за затримку, хлопці, кому обіцяв. Зараз ми складемо. Бо трошки є по графіку деякі відео. Тому такий маленький ліричний відступ з подякою дійсно за гарний подарунок. Він же давненько в мене просто не було, скажімо так, нагоди. Також прийшли оці мисливські кулі. От зараза. Відповідно, їх треба показати. Це анонс одного з наступних відео однозначно. Ось так вони виглядають. Тут латунь і, відповідно, свинцева частина. Одна кулька вже постраждала. Називаються вони ось так.
Калібр двадцять два. Ну, не long rifle, ну, відповідно, п'ять і п'ять до пневматики. Тому вже такий маленький набір я маю. Навіть яблуко, яке пережило термоядерну зиму. І далі тепер починається все. Тепер по темі відео. Ну, тут, звісно, мій гаражний комп'ютер, на якому я роблю деякі, скажімо так, маніпуляції. Це сюди. Ось. Штучка. Це не кронштейн на масло, це кронштейн для фільтра. Ну, з КМів двигунів. Відповідно, виглядають вони разом. <laughs> Я можу попасти на різьбу. Попав. Ось так буде тут, відповідно, на дванадцять. Завдяки магазину GoAgro, теж лишу посилання в описі на магазин. Доволі, доволі таки нестандартні речі в них є. Всякі для всяких двигунів. Можете ознайомитися з їхнім, відповідно, каталогом, з асортиментом. Як буде це все влаштовано? Однозначно був би тут в тему ліхтарик, якого я, на жаль, не знаю, де я дів. Менше з тим, з правої сторони двигуна ми візьмемо зараз наш переносний агрегат. З правої сторони двигуна, або навіть, або навіть, або навіть ось так. Тут є таке місце на простий звичайний фільтр. Наш Шифенг сто шістдесят турбоінтеркулер. Відповідно, якщо хтось не знав, що це за агрегат. І будемо користуватися цим фільтром за призначенням. Він буде стояти ось тут, на цьому місці, замість оцього. Більший об'єм, більша, скажімо так, пропускна здатність і краща фільтрація. Під штуцера на дванадцять. Тільки одна проблема, тут немає входу на обратку, як тут. Ми цю проблему вирішимо іншими шляхами. Також буде сьогодні чи завтра встановлюється цей фільтр замість ось цього. Знову ж таки, це не є проблема. Тому такий анонс модернізації продовжується. Може, якийсь маю цвяшок, десь його повісити. Або просто спочатку на деякий час покладу ось тут.
Тому працюємо далі, роблю свого двигуна на половину ка ем. Є масляний фільтр, відповідно, ну для турбіни він обов'язковий. І подібне. Ну, фільтр сам в мене був. Кронштейн на сайті GoAgro. Нормальний магазин. Швидко зв'язалися, швидко знайшли, підібрали. Навіть запитали, а що це у вас такий за трактор? Я кажу, Шифен сто шістдесят, турбоінтеркулер. Для людей це в новинку, що така техніка існує в Україні, існує все. Ось. Нормальна штучка, кронштейн. Кому треба, під різні штуцера, діаметри, є в них все. Посилання лишу в описі, кому потрібно. Знову ж таки, Віталію дякую за гарну річ. Відповідно, далі будемо устанавлювати, дивитися, що буде з тим. Потім буде випробування нашої газової пружини для моєї гвинтівки мисливської. І все, що з тим пов'язано. Тому не втрачайте, як то кажуть, зв'язок зі мною, підписуйтеся, не забувайте. Модернізації будуть далі також. Будуть мінятися колеса на отакі передні. Зараз треба почитати, де пише назва. Ага, Firestone. Нормальна резина доволі. Я вже її показував кілька разів. Потрошки вже розпогодилося, температура трошки піднімається. Будемо збільшувати, скажімо так, прохідність трактора, щоб передні колеса не провалювалися. І все, все, що з ним пов'язано. Ось таке ізобретення. Я всякого для нього понапридумував. Також буде пізніше ще відстійник, можливо, також візьму на сайті GoAgro, бо сайт нормальний. Компа воскресив свого, Windows нарешті поставив. Без питань. Тут стоїть вже ес ес ді на сто двадцять під Windows і ес ес ді ем два на два терабайта. Китайський, ну там два терабайти нема, там двісті п'ятдесят шість гіг. Ну яка, яка ціна такі теракти? Як то кажуть, такі тілодвіження. То таке. Далі працюємо. О, хлопець. Хе-хе-хей. Знайшовся, чорт. Правильно, за десятим разом згадав. Це скуль, термопаста, залишки, оперативна пам'ять, радіатори, колонки, чого в мене тут тільки немає. Запчастин тих купа лежать по всіх отут ящиках. Відповідно, купа їх. Тут ще цей комп'ютер, що потребує ще додаткової модернізації. Тут того всього тьма. Ще для бензопили треба замінити щеплення, значить.
Вже за шістнадцять років вже пора, думаю. Ще монітор, а це робоча станція. Отак. Головний комп'ютер в хаті, відповідно, це такий допоміжний. Теж доволі непоганий. вісім ядер, чотири і чотири, блок шістсот ват, відеокарта два гіга джі ті екс сімсот сімдесят. Пам'яті сказав скільки, оперативної двадцять чотири гіга. Для всіх задач повністю тако для роботи моєї додаткової, там ремонт комп'ютера і так далі. Десь для діагностики підключаю автомобілі там і так далі, якщо треба десь дуже сильно комусь, то без питань. Тому всі корисні посилання в описі. Всім дякую, очікуйте на модернізацію. Кому цікаво, ставте запитання. А наразі добре, хлопці. Будьте всі здорові!